Вітаю вас, діти! Пропоную вам розв'язати веселі віршовані задачки. В ліс зайчик пострибав, в кошик яблук назбирав, два яблука та ще й три. Скільки яблук, ти скажи? Для бабусі п'ять яблук купили, по дорозі чотири загубили. Скільки принесли до хати, щоб бабусю пригощати? Сергійко, ти чому сердитий? Слив не можу полічити. П'ять було, одну я з'їв. Скільки мамі залишив? Було в Іринки сім ягід малинки, чотири ягідки з'їли. А скільки лишили? Три метелики літають, двоє коників стрибають, та пробігло п'ять мурах. Скільки бачили комах? Сподіваюсь, вам було цікаво. До побачення!